Ужгород розквітає. В самому центрі міста триває Сакура Фест. Рожевих квітів ще немає, та це не заважає насолоджуватися святом. Традиційно одним із найяскравіших елементів фестивалю є ярмарок. Тут можна знайти все – від місцевих смаколиків до виробів ручної роботи.
Традиційно продається закарпатське вино та настоянки. Цьогоріч, кажуть продавці, не очікують великого набігу покупців, адже синоптики передають дощі та сильний вітер в дні ярмарки. Та попри погодні умови, кожна з точок має широкий вибір товарів.
У нас глінтвейчик, є безалкогольний, то виноградний сік, є чорний принц напівсолодкий, є із мускатних сортів долина нарцисів і є вишньовий.
Спробувати кожен з видів глінтвейну можуть усі бажаючі, розповіла пані Ірина.
Ну, це дуже гарне вино.
Виробництвом вина займаються разом з чоловіком і хоч ціни наразі підвищилися, вирішили продавати глінтвейн за минулорічною ціною.
Коштує 40, а подвійний 70.
Також тут можна придбати м'ясні вироби, прикраси, картини, іграшки, надруковані на 3D-принтері та ще безліч товарів. І один з улюблених продуктів ярмарки – сир.
Ми виробники сироварні «Буц-Баран» з Івано-Франківська приїхали до вас, Косівський район. Виробляємо самі все, власноруч своє виробництво. Коров'яче молочко все використовуємо, купляємо у населення. Виробляємо сири молоді, буц такий класичний підсолений, буц з приправами різними. Є моцарелка, сулугуні, більш вже таких напівтверді. Це такі більш тверді вже сири, витримані більше як півроку, 8 місяців, 9 місяців, як який.
Домашній сир – один із найзатребуваніших товарів на ярмарці. Та попри це продавчині хотілося б більшої кількості продажів.
Ну, як сказати, мусить, потрошечки. Не так, як би хотілося, але...
Ярмарок вже створює святковий настрій. Тож, якщо ви шукаєте кольору, тепла і смаку, вам точно сюди. А квіти вже будуть зовсім скоро.